Цьогорічний День Соборності став найтрагічнішим за всю історію існування української держави. Адже під час сутичок із міліцією у Києві пролилася кров сотень наших співвітчизників. Троє людей загинуло на вулиці Грушевського, тіла ще двох знайшли в лісі неподалік столиці. Звісно ж, ці події викликали вкрай негативну реакцію серед мешканців нашого міста, які взяли участь у мітингу на центральній площі.
Хто би міг подумати, що після двадцятого року незалежності України ми будемо знову молитися за тих, які пролили свіжу, юнацьку, теплу кров. Сьогодні свято Соборності, яке би мало дарувати нам радість, воно сьогодні позначилося кривавою сторінкою історії нашої держави. Пролилася кров молодих людей. Сьогодні злочинна влада старається всілякими способами придушити нашу з вами свободу. Хотять відібрати від нас те, що є найцінніше. Хотять знищити віру народу, але найперше, щоб знищити віру українського народу, треба знищити його церкву. І сьогодні погрожують, так як це робили ка ге бе сорок шостого року, знищити, закрити, заборонити Христову церкву. І тоді легко є знищити дух народу. Я хочу, щоб ми не тратили оптимізму. Я хочу, щоб ми з вами піднеслися, щоб ми не боялися, нас не настрахати. І ще раз кажу, нас не настрахати. І якщо треба буде, поїдемо всі до Києва. І якщо буде потрібно, не боятися віддати своє життя за Україну.
Сьогодні героями України є українці, які вийшли на майдани, а особливо ті, які сьогодні борються з режимом в Києві на Майдані. Сьогодні є світлий день для кожного українця, бо дев'яносто п'ять років назад здійснилася віковічна мрія. Стала єдина соборна держава. Західноукраїнська Народна Республіка з'єдналася з Українською Народною Республікою.
Але цей світлий день сьогодні став для нинішніх українців чорним, ганебним днем, бо сьогодні пролилася кров. Сьогодні сталося найгірше, що могло статися в протистоянні між народом і владою. Сьогодні були застрелені, закатовані люди. Перейдена межа. Негативну оцінку тому, що сталося, дав весь світ, крім Росії. І ми ще раз можемо підтвердитися, чий сценарій розігрується сьогодні в Україні.
Шановні земляки, щороку приходимо ми сюди на площу, аби відзначити День Соборності. Проте ще ніколи у нас не було такого гіркого відчуття, яке є сьогодні. Ми не можемо відсвяткувати свято. Адже сьогодні на Майдані відбуваються події, які сколихнули увесь світ. Сьогодні вбивають українців. Щороку ми приходили сюди на Майдан, аби віддати шану нашим героям, нашим дідам і прадідам, які не шкодували свого власного життя, які за рахунок свого характеру і своєї волі, за рахунок величезного бажання об'єднали східні і західні землі. Тоді об'єдналися українці, тоді об'єдналися брати. Вони обнялися і заявили усьому світу, що український народ є єдиний. Тоді відбулося не просто підписання чергового політичного документу чи папірця. Тоді українці заявили на весь світ, що ми є єдиним народом і що ми маємо волю творити власну українську державу. Сьогодні ми маємо бути єдиними. Адже на Майдані у Києві сьогодні вбивають українців. Вбивають також і людей, які є вірменськими українцями. Сьогодні за нашу незалежність, за наше майбутнє гинуть і представники інших народів, які називають себе українцями. Сьогодні кожен з нас має дати собі відповідь як християнин, відповідь на це, для чого ми живемо і що таке шлях християнина, що таке боротьба за правду і боротьба за справедливість.
І я закликаю всіх вас, люди добрі, візьміться за розум, згадайте нашого Господа, Він з нами. Тримаємо руки молящих і благаємо, і йдемо всіма силами, хто в молитві, хто в допомозі, хто їдьмо на той Київ, борімося, і ми поборемо, ми мусимо перемогти, тому що правда наша. Ми не йдемо захоплювати, ми йдемо захищати, йдемо захищати своїх дітей.